Привіт, мої хороші! Я вирішила, що я не дочекаюсь того моменту, коли буде і сонячна погода, і ми будемо вдома, і малий буде спати. Тому будемо знімати при такому освітленні. Але я купила мікрофон. <laughs> Сподіваюсь, що він не розрядиться протягом зйомки цього відео. Сьогодні у нас з вами тема фаворити. Ця тема вже померла на Ютубі давним-давно, але не на моєму каналі. Я люблю фаворити, я знімаю фаворити. Тут ми говоримо з вами про ті рандомні речі, які мені полюбились за останній час. Щирі рекомендації. Отже, деякі з них ви вже бачили в моїх влогах, але я повторю, бо, може, не всі дивляться всі влоги, а речі реально класні. Сьогодні буде все від їжі до серіалів, тому погнали, <laughs> не переключайтесь. Отже, почнемо, мабуть, з їжі та напоїв. І перша – це комбуча від Спрага. Я про неї вже казала в декількох влогах, і ну, я її обожнюю. Я не перестаю кайфувати від неї. Всі смаки мені дуже подобаються. І взагалі в мене немає такої фішки, щоб вдома були кола, пепсі, якісь такі газовані напої. Ну, якось не люблю я їх, я їх п'ю тільки на застіллях. Але щось таке смачненьке випити хочеться. І до вагітності, до материнства я пила вино. <laughs> Да, кожен вечір, я, ну не кожен вечір, але я могла ввечері там випити скляночку, бокальчик вина. От зараз, оскільки я вино не п'ю, то а, а все одно ну, не одним же, не чаєм та кавою єдиним, щось хочеться ще попити. І от якраз комбуча стала ідеальним замінником всіх прикольних напоїв, бо вона двадцять три кілокалорії всього лише має, і вона рівень цукру, природна газація, це живий натуральний напій з м'якою газацією, що має в міру насичений солодкий смак, чудово освіжає та допомагає роботі всього організму завдяки пребіотикам та пробіотикам комбучі. Тобто воно не тільки смачне, воно ще й корисне. О, зазвичай сюди встромлюю трубочку і п'ю з трубочки, але зараз мені лінь іти за трубочкою. Я куштувала комбучу багато разів, завжди хотіла її пити, бо вона, типу, корисна, але завжди це була якась бє. І от тільки Спрага – це прям кайфова комбуча. Вона настільки кайфова, що мені навіть не дуже віриться, що вона, правда, <laughs> корисна. Ну, типу, таке, таке смачне не може бути таким корисним. Ладно, погнали далі. Далі з їжі. Взагалі дуже, <laughs> дуже дивно показувати шинку, в, будучи в кімнаті, а не на кухні. Але це шинка. Індича шинка. Також я вже роками їм індичу шинку, я її обожнюю, я люблю індичу, курячу, яловичу, але індичу найбільше. І в мене завжди проблема знайти хорошу індичу шинку. У Львові якусь польську шинку або курячу.
Від фірми Алан, по-моєму. А це зараз в Сільпо знайшла, що у них є аргал, шинка делікатесна з індички, і вона ідеальна. Вона саме та, яку я шукала. Я тепер її просто буду постійно купувати. Ми моєю сім'єю з, з чоловіком з'їли, мабуть, вже кілограм цієї шинки. Найсмачніша, найправильніша шинка з індика, яка продається в Сільпо. Мені подобається. І далі також те, що я вже казала в влогах, це сіль з Дрогобицької соливарні. Перше, підтримуємо українського виробника. По-друге, Дрогобицька соливарня, я подивилась випуск Комарова про неї. Вона, блін, крута. Їй, вона функціонує з тисяча триста дев'яностого року, і вони по факту дістають сіль з недр землі. Це ж біля Карпат, тобто, коротше, ця сіль підтверджує, що колись на місці Карпат було океан чи море. Це дуже круто. Я не знаю, мені подобається і історія цієї соливарні, і те, що вона українська, її смак, вона дуже смачна. І от саме, що хлоп'ями я купила, і от хлоп'ями вона супер класна. Хтось з вас написав в коментарях, що е, і інша сіль хлоп'ями теж дуже класна. Не знаю, іншу не пробувала. Дрогобицької соливарні пробувала, мені дуже подобається. Ну і плюс я ж кажу, подивіться випуск Комарова про Дрогобицьку соливарню. Може, ви зрозумієте, чого я її так полюбила. Далі, і це, в принципі, все з їжею. І ми переходимо до, давайте, до фешн етапу. Мої фаворити в моді це, ну, не в моді, просто в стилі, може. О, мої стильні фаворити. Це, по-перше, справжня хороша джинсовка. Я все життя хотіла хорошу, якісну джинсовку з світлого деніму, але вони щось коштують, як не знаю що. І тому я завжди купувала якісь замінники, знаєте, там, не, не з такої якісної джинси, зі стрейчової, чи там вона там темно-синя і коротка. Ну, коротше, я завжди вибирала якісь не такі джинсовки, і тому я все одно їх носила, але, ну, не кайфувала. Коротше, я вже плюнула і думаю, блін, мені тридцять один рік через тиждень, можу я собі дозволити купити нормальну джинсовку. І це я купила у Стоці, що біля мого дому. Вона коштувала майже тисячу гривень, що для мене просто нереально великі гроші для стоку, я маю на увазі. Та й взагалі за тисячу гривень одну річ я не можу купити. Я оця, якщо у вас немає таких друзів, то це буду я. Людина, яка зіпсована секондами, яка така: худі за п'ятсот гривень, та я тобі на секонді таку за сто найду. Оце я, я не, <laughs> я не можу купувати дорогі речі. Але, коротше, ця джинсовка, люди, вона Найкраще, мабуть, що в мене було з верхнього одягу за все моє життя. Такий якісний денім. Вона з чоловічого відділу, тому вона ідеальний оверсайз, вона прикриває попу, знаєте. Вона, я гуляла е, під сильним вітром, вона не продувається, вибачте. Вона не продувається. Це фільм, фірма якась джей екс, не знаю, джей екс, не знаю, якась дивна фірма. Але в чому моя рекомендація? Так, вибачте, якщо мікрофон зачіпляю. В чому моя рекомендація? Моя рекомендація пройтись по секондам, по чоловічим відділам і знайти гарну чоловічу джинсовку. Джинс, денім в моді, буде ще в моді. Звісно, воно вже дуже там, от я люблю прям супер оверсайз, хто може любить менше оверсайз, ну, коротше, там дивіться по своїм вподобанням, але знайдіть таку джинсовку, яка буде вам на віка. Тому що, ну, я реально, я хотіла собі хорошу джинсовку вже років десять, тобто вони вже років десять носяться. І я думаю, що будуть до десять років носитись. Коротше, хороша, якісна джинсовка з чоловічого відділу. Чому з чоловічого? Тому що у них краще тканина, у них краща посадка і у них е, більші кишені. Ну і взагалі, чоловічий відділ набагато краще, <laughs> ніж жіночий, я не знаю чому, так? Ну, точніше, я знаю, але це не тема цього відео. От, тому, коротше, хороша якісна джинсовка, погуляйте по секондах, по чоловічих відділах і да, це, це річ на, на роки. І друга моя модна, модний другий мій фаворит – це окуляри фірми Polaroid. Це подарунок від чоловіка на восьме березня. Завжди противилась дорогим окулярам. Я думала, ну дорогі оці коштували на знижках дев'ятсот гривень, от, ну, біля дев'ятисот. Для мене це дорого, знову ж таки, я купувала собі там Сінсею окуляри з, ну, з якихось мас-маркет брендів, з AliExpress навіть. Тому для мене вісімсот гривень за окуляри – це доволі дорого. Але все-таки я вирішила, що, ну, знову ж таки, тридцять один рік, пора вже щось якісне робити. Вони коли прийшли, я їх коли вдягнула, я зрозуміла, що всі окуляри, які я носила до того, це були не сонцезахисні окуляри, це були просто затемнені окуляри. Вони ніхіра не роблять, проще кажучи. Тому що оці, коли я вдягнула, ну, ну реально, ти просто бачиш інший, іншу картинку, ти, в тебе заламлюється світло, я не знаю, це поляризовані вони ж якісь. Коротше, очі відпочивають. Ну, я, я не можу це описати, це треба спробувати. Але коли я це вдягнула, коли я їх вдягнула, я зрозуміла, що я хочу всі тепер окуляри е, дорогих фірм від Polaroid, чи щось у цьому дусі. Коротше, всі, щоб були хороші, тому що те, що я носила оці пластмаски з AliExpress, можливо, це і також вплинуло на те, що в мене, наприклад, поганий зір зараз. Бо, ну, ти ж дивишся на сонце через те, що вони затемнені, ти не прижмурюєшся, але через те, що вони не мають ніякого захисту, в тебе сітківка ока все одно вражається. Ці вони наче захищають око. Ну і плюс мені реально подобається, як вони виглядають. Вони такі, як на мене, стильні. Трішки оці штуки нагадують, наче в мене брови насуплені, але в цілому мені дуже подобається. Тому так, дівчата, у кого ще немає хороших, якісних окулярів, купуйте. Прям це воно того вартує. Хоча я все життя думала, що ні, що це просто е, реклама, там, ні. Воно того, на жаль, вартує. Далі. О, тут вже прикотилося до мене. Переходимо до б'юті. <laughs> Б'юті і догляд за собою. Joko Blend. Я вже в одному влозі показувала Blend Coconut Scrub, кокосовий скраб, і сказала, що це найкращий кокосовий скраб в моєму житті, зелененький. І що я, це, мабуть, буде перший скраб, який я повністю використаю. Так і сталося. Я повністю використала ту банку і в той же день замовила собі нову. І це на цей раз кокосовий скраб з запахом бузку. Ну, ну це, я не можу, це такий запах. Це такий запах, це такий колір. І коли ти їм оце потрешся, ти можеш не використовувати лосьйон після того. Тобто через те, що тут кокосова, я так розумію, олія, тут натуральна кокосова стружка, натуральна кокосова олія, олія горіха макадамії, алантоїн, екстракт виноградних кісточок. Через те, що тут дві олії, воно так зволожує і напитує тіло, що ну, це дуже приємно. І запах просто, я не знаю, мене зносить, кришозносний. Тому і отой зелений, який просто кокос без нічого, і оцей з бузком. А, це просто моя любов. І взагалі я люблю е, Joko Blend. Я реально минулого року я вам про альгінатні маски розповідала, цього року я не використовую альгінатні маски, бо мені немає коли за цим всім займатися, в мене маленька дитина поки що, але все одно я їх люблю. І тепер ще і оці штуки додалися Joko Blend. Люблю Joko Blend. І далі також від Joko Blend купила собі е, сіль для ванни, е, лаванда і жасмін, гімалайська сіль для ванни.
Дуже-дуже, знову ж таки, приємний аромат. Тільки не сподобалось, що маленька баночка чотириста грам, тому що я, виходить, в першу ванну випадково висипала <laughs> пів банки, це я тільки одну ванну прийняла. Але який же це був кайф, боже, я, я не фанат бомбочок для ванни. Я не люблю, коли ванна кольору фіолетового, коли вода в ванні там фіолетового, чи якогось вообще там срібного, чи коли в неї є шимер. Я не люблю, тому що для мене м, таке враження, що я купаюсь в болоті. <laughs> Вибачте. От. Але я можу купатися в воді блакитного кольору, але такою, щоб вона була прозора, щоб я бачила себе. Тоді мій мозок розуміє, що я чищусь. А коли я лежу в воді, в якій я не бачу своїх ніг, мені здається, що я в калюжі лежу. Тому бомбочки для ванни не моє, а от сіль для ванни, та ще й з таким ароматом, та ще й по низькій ціні, бо Джокобленд – це бюджетний бренд. Обожаю, обожнюю, просто обожнюю. І знову ж таки український бренд. Love, love, love. І ще одна штука, е, яка мені дуже подобається, але для неї треба перейти у ванну. Підемо. Так, і тут ми з вами бачимо оцю шайтан-машину, яка називається насправді іррігатор. Е, у мене цей іррігатор від, я не пам'ятаю якої фірми, я залінкую його в описі під відео. Але в чому прикол? Він у мене вже більше року, але я їм не дуже користувалася. Я його постійно ховала кудись, і мені було, звичайно, що ліньки зранку це чи ввечері йти кудись, діставати його, підключати, наливати воду, це все. І тому, звичайно, я їм в результаті не користувалася. Тепер, як ви бачите, він знаходиться у мене прямо біля раковини. Він Він уже всунутий в розетку. Все, він тут стоїть в дуже зручному місці, він вже присунутий в розетку. Тільки що мені треба, це взяти оцей контейнер, налити в нього водички. Я ще періодично додаю засіб для полоскання рота. І все, отак взяла. Отак собі тут стоїш, тут є купа насадок, я використовую насадки для їх оцих ретейнерів і так далі. Коротше, отак стоїш собі і чистиш. Коротше, після нього реально відчуття чистоти, відчуття свіжості. Ще я ж кажу, обов'язково, якщо додати е, трошечки ополіскувача, ще шикарно, і чисто, і свіжо, і це зекономить потім гроші на візитах до стоматолога. Тому так, іррігатор рекомендую, але так, щоб він був у вас під рукою. Ми повернулись. Ми переходимо до фаворитів книг і серіалів. І перша книга, я її прочитала вже давним-давно, ще в жовтні, але вона реально дуже цікава. Це книга «Що з тобою сталося?» Брюс Перрі в співавторстві з Опрою Вінфрі.
Я думаю, ви цю книгу вже бачили, бо вона така дуже популярна. І ця книга по факту про дитячу травму, про Пе Те Ес Ер, про те, як жити з цим, як боротися з цим, чого воно виникає, чого наші батьки, наприклад, не так страждали від усіх цих психологічних травм, як ми. З тим, що я пройшла психоаналітичну терапію півтора року, я вже, в принципі, була знайома з дитячою травмою, з психологічною травмою, але все одно тут було багато чого нового для мене, багато чого цікавого. Особливо мені було цікаво дізнатися саме, чому раніше люди жили без психотерапевтів, а наше покоління вже, грубо кажучи, не може жити без психотерапевтів. От саме тому, що е, раніше люди жили в комунах, да, в якихось е, племенах, чи навіть якщо у нас про Україну казати, я собі уявляю, що це село, це вечорниці, це всі разом зранку на покос, всі разом ввечері зібрались, поспівали пісні. Тобто був гурт. І оце саме гурт вирішував проблеми психологічних травм. А у нас, ну це якщо дуже спростити те, що написано в книжці. От, а зараз той час, коли ми всі сидимо вдома, і спілкування у нас переважно онлайн, особливо через війну зараз в Україні всі пороз'їжджалися по різних містах, по різних країнах, по різних точках світу. І це взагалі багато проблем саме з от, я ходжу на всякі зустрічі і чую е, ті ж самі проблеми, що й у мене у В П О, е, що люди втратили своїх друзів. У мене всі в Харкові, е, хтось у Львові, я у Франківську, у мене тут тільки одна подруга і один друг. І трішки не вистачає ком'юніті, свого ком'юніті от не вистачає. Ну от і тому без свого ком'юніті важче пережити всі ці посттравматичні синдроми і так далі. Онлайн-спілкування не допомагає. Ну і, коротше, хороша книга, рекомендую, тут про це все написано. І вона реально буде корисна, я думаю, всім, хто більш, хто хоча б трошки цікавиться психологією. І другу книжку я зараз читаю, вона називається «Мама ок». Я її купила в електронному форматі, тому в мене немає її так вам показати. Але чим мені подобається ця книжка? По-перше, тим, що її не треба читати від корки до корки. Тому що іноді, коли ти молода мама, в тебе немає часу прочитати всю книжку цілком. І це якраз проблема. Ти іноді думаєш, боже, та на що взагалі починати, якщо я буду її читати десять років. Хоча, до речі, цю книжку я прочитала за декілька тижнів, що для мене дуже швидко, враховуючи, що в мене мала дитина. Цю книжку «Мама ок» можна читати по розділах, що тобі зараз актуально.
І все, вони розділи відірвані один від одного, не буде такого, що у тебе там написано. Як ви знаєте, з розділу номер три, такого не буде, всі розділи відірвані. Автор сама каже, що читайте, як вам зручно. От, я поки прочитала ті розділи, які актуальні для мене, і там багато психологічних всяких фішечок, напиши, згадай, розкажи, опиши. І тому ця книга не тільки як книга, а трошки як ще workbook. І у цьому проблема, що я купила її в електронному вигляді, не купуйте. Якщо будете купувати, купувайте, купувайте, <laughs> купуйте бумажну, тому що там треба буде вписувати щось. Да? І от через те, що я купила електронну, напишіть там три речі, які там тра-та-та. І стоять оці поли, а я ж не можу в них написати. Брати окремо, вставати, йти, брати <laughs> окремо якийсь блокнотик, писати там, це не те, треба прямо в книзі писати. І, коротше, да, це мене трішки засмучує. Я навіть думаю, що, може, я роздрукую, скачати з додатку цю книгу на телефон і піти її роздрукувати і пройти заново прямо з прописами. Коротше, дуже корисна книга для всіх мам. От, рекомендую, мама ок. І по книгам це, по-моєму, все. І далі серіал, який я буду рекомендувати, який мене просто покорив. Останнє, мені настільки сподобався новий серіал, це був Why Women Kill. От, той перший сезон Why Women Kill мені дуже сподобався. Він був стильний, він був красивий, в нього була нетривіальна історія. Коротше, да, дуже мені сподобався. Але після нього якось нові серіали мене настільки сильно не захоплювали. І тут серіал, я дивлюсь його на Мегого, Джулія. Якщо ви знаєте, є фільм «Джулі і Джулія». Якщо ви не знаєте цей фільм, ви його маєте подивитись. Обов'язково. Бігом. <laughs> «Джулі і Джулія» – один з моїх найулюбленіших фільмів. Також дуже красивий і романтичний, і про їжу. <laughs> Про красиву їжу. А взагалі в основу цього фільму і потім серіалу стала особа Джулія Чайлд. Знову ж таки, хто вона така, ви зрозумієте, в принципі, по фільму. А наскільки я не читала окремо про цю особу, але наскільки я зрозуміла, Джулія Чайлд в якихось там п'ятдесятих роках була на телебаченні в Америці, мала своє кулінарне шоу, яке обожнювали всі американці через те, що вона була така весела, прикольна і, коротше, навчила Америку готувати. І от вона вела це шоу, в неї була книга кулінарна, написана в співавторстві з француженкою. Ну і, коротше, крута жінка була. І це фільм «Джулі і Джулія» показує історію написання книги А серіал «Джулія» показує історію створення шоу. І не подивившись фільм, ви точно не зацікавитесь в серіалі, тому спочатку фільм, потім серіал. Але чому я полюбила цей серіал? Не стільки через історію Джулії, наскільки через картинку. Боже, який це красивий серіал! Надихаючий! Просто, я не знаю, ти дивишся, там така естетика, естетика п'ятдесятих. Красиві силуети, красива кольорова гамма шоу, як там показана їда, оця їжа, оця режисерська зйомка там зверху, коротше, на їжу є акцент такий, коротше, красивий. Е, і плюс там і розкриваються персонажі якось дуже так, що ти дивишся, думаєш, блін, я б хотіла мати таку подругу, або я б хотіла стати такою подругою. Коротше, перший сезон дуже красивий. Зараз я почала дивитись другий сезон, він вже більше, ще більше про фемінізм, тому що, вибачайте, п'ятдесяті роки там були великі проблеми з, у жінок в тому, щоб бути не тільки домогосподарками, а й кимось ще, да, якось реалізовуватись. У другому сезоні з'являється Рейчел Блум. Хто не знає, це акторка, яка мала головну роль в серіалі Crazy Ex-Girlfriend. Це один з моїх найулюбленіших серіалів. От, і тому, коли я побачила Рейчел Блум в серіалі Джулія, я прям така: She is a crazy ex-girlfriend. <laughs> Обожнюю. Тому, коротше, да, серіал Джулія — це от за останній час мене прям фух, зніс мені дах. Обожнюю його, дуже красивий і надихаючий. Так що, сподіваюсь, вам також він сподобається. На цьому мої фаворити начебто все, наче все вам розказала. Так що дякую вам за увагу. Люблю, цілую вас, гарного вам настрою і приходьте ще. <laughs> Бувайте!